Доброго дня, шановні глядачі. Український історик Ігор Швець показує історію міста Сокиряни, Сокирянщини, що в Чернівецькій області, українську історію в одному сюжеті. Кобзар Тараса Шевченко, 1977 рік. Перше українське видання історії України, Михайло Грушевський. Портрет українського козака. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Люлька Петра Конашевича Сагайдачного, знайдена в місті Сокиряни, 1621 рік. Автентичний гайдамацький пістоль, знайдений поблизу міста Сокиряни в Васильівському яру. Римські фібули та пряжки. Хрест православних часів князя Володимира, 8, початок 9 століття. Римські фібули та пряжки. Пам'ятна медаль трагічній для українського козацтва Берестейській битві. Картина. Невеликий спеціаліст в картинах, але дівчина на кладці. Мило українському серцю. Милий сюжет українському серцю тих часів. Північно-бесарабська українська історія міста Сокиряни в одному невеликому сюжеті. Подивіться, задумайтесь, подумайте, згадайте. З вами український історик Ігор Швець та історичний український YouTube канал Егор Кравцов. До нових зустрічей!